Дивіться, який розкішний туман в Трускавці. Майже нічого не видно. <laughs> Можна було знову щось про Трампа розказувати, що от перспективи туманні, туман. Не будемо. Більше до справи. О, виходимо зараз на вулицю Лесі Українки. Зараз ми на вулиці Богдана Хмельницького. Так, іноді треба починати відео із вулиці Богдана Хмельницького, чим би і ні. Вийдемо зараз на вулицю Лесі Українки. Побачимо, як, як нічого не видно. Блін, автомобіль їде. От, розминулися автомобілем. <laughs> Виходимо на вулицю <clears throat> Лесі Українки. Побачимо. Суцільний туман. Міста ми не побачимо ні гір, ні міста, ні Міротеля, ви ж знаєте. Що там і де має бути видно навіть. Подивіться, в той бік там Бескід. З цього місця мало бути видно Бескід, Бескіда теж не видно. Суцільний туман, краса. Ха, туман то таке. Я вам зараз розкажу, коли в Трускавці цього року, ну не цього року, цієї осені, цього року, то було б некоректно. Так от, коли випаде перший сніг, коли його чекати? Спустимось трошки нижче, тоді розкажу. Перш ніж розказувати, не подумайте, що я там <laughs> прямий контакт з кимось там маю, зовсім ні. Просто вмію читати, знаю, де подивитись прогноз погоди. Почитав прогноз погоди і дочитався, що сніг в Трускавці в цьому році очікується п'ятнадцятого листопада. п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте листопада буде зниження температури. Там вночі може бути навіть п'ять-сім, я бачу, градусів. І будуть опади снігу. Тобто вже, бачите, на наступні вихідні в Трускавці очікується сніжок. Традиційно перший сніг буде лежати недовго, він розтане швидко, він пролежить там буквально три-чотири дні. А можливо один-два. Але, але буде сніг. Як сніг буде, ви обов'язково його побачите. Ну, а ті, хто приїде в Трускавець або знаходиться самі в Трускавці, побачить його в Трускавці, а хто не знаходиться в Трускавці, зможе сніг <clears throat> побачити у нас на каналі, бачите. Точно так само зараз, як ви бачите, туман. <laughs> Точно так само ви побачите і сніг в Трускавці.
А, потяг. Добрий день. Добрий день. Потяг київський. Потяг київський сьогодні довший. Раз є дванадцятий вагон. <laughs> Значить, є плацкартні вагони. Одна знайома на днях приїжджала з Києва, їхала купейному. Казала, ти казав, є плацкартні вагони, а їх нема. Я не так казав, я казав, вони є, а не кожен день є. От сьогодні є плацкартні вагони. Якби ти їхала сьогодні, то <clears throat> ти б їхала в плацкартному вагоні так, як ти любиш. А не в купейному, як ти не любиш. Про сніг. Сніг буде і розтане. Ми вже казали, п'ятнадцятого листопада, плюс-мінус, не тільки в Трускавці, <clears throat> а й в усій Західній Україні очікується похолодання і опади снігу. А ми йдемо в напрямку до центру. Подивимось, який вигляд має центр в тумані. О, туди навіть такий туман, що важко порахувати, скільки вагонів у потязі Київ-Трускавець. Також стало відомо. Так, бачите, ще одну новину розкажу. Ну, треба розказувати новини в відео, а не констатувати всім відомі факти, правда? <laughs> Відновлюється. Дуже скоро відновлюється рух потяга Дніпро-Трускавець. Так. Встановлено, що вже дванадцятого листопада потяг курсуватиме знову ж таки з Дніпра в Трускавець, а не з Дніпра у Львів, як він курсує зараз. Курсуватиме він не щодня, а через день. Тобто дванадцятого листопада він є. Ну, це має на увазі, я говорю по даті прибуття в Трускавець. З Дніпра він буде виїжджати відповідно одинадцятого листопада. Трускавець прибуття по парних днях. І відповідно відправлення з Трускавця так само по парних днях дванадцяте, чотирнадцяте, шістнадцяте, вісімнадцяте, ну і так далі листопада. А ще далі невідомо, як буде, який буде розклад. Так, потяг і курсуватиме. Тим часом провулок тихий. А, сузирнемось, подивимось. Традиційно на Оскар. Я люблю дивитися Оскар в тумані. <laughs> Взагалі, як мені казала одна знайома, чому люди так восени люблять тумани, бо був такий фільм «Сутінки», там все було в туманах. Тому завжди вірусною завжди музика стає з фільму «Сутінки» на осінь, та й самі тумани.
Ми майже-майже вже вийшли на вулицю Річки. Знаю, як ви помітили з наших відео, людей стало менше у Трускавці, тих, що перебувають на відпочинку. Звичайно, є люди, які завжди живуть в Трускавці, ходять на роботу або не ходять на роботу, але так. Є місцевими вже мешканці, або їх можливо вже назвати місцевими мешканцями, зважаючи на те, що вони тут довго перебувають. Таке теж є. Але от таких, які перебувають на відпочинку, їх дуже і дуже мало. Але так було завжди. Завжди небагато людей обирало для відпочинку листопад та лютий. Хоча мені ці два місяці дуже і дуже подобаються. За рахунок того, що тут вільно, відносно дешево. Так, в центрі теж трошки туман, але на горі краще туман було видно. Ми дійшли майже до Злати. Санаторій Трускавець так само в тумані. Що, пройдемося головними пішохідними вуличками курорта. А, ми не дивились. Ха-ха. Ми не дивилися, котра то година. А здалось би. Десята десять. Десята десять. восьме листопада. А, там навіть вже не видно, навіть, бачите, як все в тумані. А трошки ще. <clears throat> Трошки ж центральною вуличкою. Прогуляємося. Ягуся виринає з туману. Це вулиця Шевченка. На берізках ще є трошки жовтого листочка.
Але давайте повернемось до корисної інформації, яку ви отримали з нашого відео. Перша корисна інформація. Ви дізнались, що сьогодні, восьме листопада, в Трускавці туман, а не сонячно. І прохолодніше, ніж було до цього часу. Друга корисна інформація. Ви дізналися, коли в Трускавці випаде перший сніг восени. Ну, а саме п'ятнадцятого листопада. Там такі опади прогнозуються, очікується, що вони будуть помітними. Третє. Ви дізналися, коли відновить курсування потяг Дніпро-Трускавець до Трускавця, а не до Львова. А саме дванадцятого листопада. Я вважаю, що моя місія на сьогодні для вас виконана. Новини є, картинка відео є. Кілька хвилин ще просто йдемо і насолоджуємося виглядом туману. Праворуч вілла Анастасія. Далі майстерня шоколаду. <clears throat> Це все знаєте, пам'ятаєте. Фонтан майже-майже вже взяли під укриття на осінь та зиму. Майстерня шоколаду. Туди далі, якщо звернути увагу, бачите, по вулиці Бориславській там традиційно було видно високий будинок, його зараз не видно.